Здоровенькі були. Це наш Білефельдер. Срібло, а срібло, срібло, срібло показало дупу. Мали ми там курчат, я вже розказував неодноразово. Потім була пошесть і лишилося тільки одне курча. Півник з польського яйця, Білефельдер срібло. По спостереженнях срібло і криль одна й та ж сама, як то кажуть, порода, тільки колір різний, і ростуть вони теж досить непогано, хоча срібний півник молодший набагато від криля, але і на однакових умовах харчування, тобто утримання всі, бо вони бігають всі разом. Я би все ж таки казав, що срібло показує результат по росту чуть-чуть краще. Ну, може, це мої такі якісь бачення, тому що це поки що одна курча, як ми знаємо, що в стаді не завжди всі однаково ростуть. От візьмемо, от зараз у нас тут є криль, курочки є більші, менші. Ну, от так же само цей півник трошки менший за там того, що був, хоча вони всі з одного виводку. Ось ця курочка вже є набагато більша за тамтих. Вчора якась трагедія в нас сталася, теж дала дуба ось така от велика курочка. Вже в нас їх не 8, а 7 молодих. Ну, що є, то є, нічого ми не зробимо. Мусимо з тим миритися. І берегти вже тих, що тут залишилося. Наших курчат. Зараз білефельдери наші в линці. Яйця проскакують, але проскакують не так часто, як в Легорна, але все ж таки є. Яєчко в нас є. Деколи буває більше, деколи буває менше. Навіть було, у нас лишилося 8 курочок минулорічних і позаминулорічних. Ой, поховалися вони. Хотів вам показати чисто Білефельдер. А, от вона ззаді за мною, зараз ми її покажемо. Але поки що ми про півників поговоримо. От наші півники поховалися там. Починають вже один навіть і кукурікає, це ось цей, що ззаді, ми його бачимо, та от він. Береться вже, я бачу, що пританцьовує до дівчат. І хочу ще показати, що колір в них різний, різний, тому що в нього, ну не знаю, камера так передає, на вигляд так не дуже, але от бачите, в нього на крилах такі темно-червоні пір'їни. А ми мали що? Ми мали де були більш ріжіші. От є наглядний показ. Бачите, задній він більш такий ріжіший. Повністю півник, це класний. Цей теж досить гарний буде, чудовий на плем'я. Цей поки що під знаком питання буде в нас, але півні досить таки непогані. Лишилося теж, у нас щось один помер, і лишилося тільки 5. З них треба буде вибрати достойного, не той, що перший дозріває і за корми прибігає, а будемо вибирати кращого з кращих по екстер'єру, по кольору. Цього півника мені він ніби такий плюс-мінус, але в нього грудка не є така насичено рижа, як було в нас від півнів, що ми мали з Німеччини, і вже того, що був народжений тут в Україні з українськими курми. От бачите, курочка і півник, вони з одного виводку, але курочка ще взагалі така мацьонька, як не цей, а півень вже такий досить борзий. Він самий перший вже нас почав кукурікати, але поки що він у нас під питанням. Грудка в нього все ж таки, я би хотів, щоб вона була така гух, жовта. А тут того я не бачу. То він поки що бігає в загальному стаді. Наша курочка Нью-Гемпшир. Така красуня. Її там сестричка чорно-біла, чорно-жовта мішана, вона набагато більше від оригіналу. Досить хороша, і гребінчик в неї підростає. Оригінал трошки відстає в рості, але порівняно з білефельдерами вона росте краще. І вона більша. Цікаво, як вони занесуться. Поки що я буду тримати цю курочку. Півня не знаю, чи ми для неї будемо тримати, тому що хочеться буде робитися міксована стадо для харчового яйця. Там буде і ось ця курочка поки що. Подивимося по яйценосності, як вона буде нестися. Буде і ця чорна жовтим, що є її сестра, теж змішаного яйця. Планую лишити цього півня срібла Білефельдер з польського яйця. Він там далеко побіг. Вон там, бачите, з правому кутику. Ось, і ось така буде різнокровна сімейка. Ще там в селі щось є, і буде ось біла курочка, це в нас вийшла від Барбазія. Її прибирати я не буду, вона також піде у нас мішане стадо. І, можливо, ще щось ми підмішаємо, може щось там спасемо від наших рейнських курок.
А ось перелинявша німкеня. Курці 2 роки. До речі, я її лапав, їх у нас було 4, лишилося 3. Треба буде їм лапки обробити від кліща, бачу. Ось це чиста німкеня, це від Марини. Ще раз повторююся, від ті ж яйця, які були від Марини, я брав, я ними дуже задоволений. Там хороший результат. По породі, там не доколупаєшся до нічого, там все було ідеально. Треба буде знов записатись на яйце, <clears throat> і щоб суто від Марини отримати з Німеччини хороше яйце курей породи Білефельдер. Оця тітонька, вона така досить важка, я її лапав, але щось поважити мені не доводилося. Бачимо, що на лапках треба буде обробити лапки від кліща. Ще десь є дві, але вони в линці. Вони в линці, і зараз я їх не можу знайти. Десь там бігають ззаді в корчах, де ми були, дивилися раніше. Їдять вони також те, що і всі. Вітамінний салатик робимо. І даємо комбікорм. Це, що я роблю. Чомусь вони не хочуть сідати на жердину, а сплять вони на землі. Ну, там, відповідно, накакають і вже в них вигляд не дуже. Ось цей півник хороший, він поки що теж галочку я ставлю собі на нього. Він і швидше росте за тих, і лапки в нього такі грубі. Але ми все побачимо. Ну, ось це, що я казав, що перший почав кукурікати, все ж таки в нього грудка не така надто жовта. Вона жовта, але не така, яку би я хотів, щоб півня була. Більше мене, якщо чесно, цікавлять ось ті півники, що тепер відстають в рості від тих. І я думаю, що вони покажуть хороший результат. Можливо, там по породі йде чи як, що вони... О, вже чублять курей. Можливо, по породі в них так йде, що чистий-чистий оригінал, він достигає довше, ніж там відсотків 99. Ну, це моя така думка, не знаю. Але переконався вже не раз, що ті, що трошки пізніше підростають, потім вони доганяють. Чомусь вони відстають в рості, але з часом вони доганяють, поправляються і ще я їх лишаю на плем'я. Тому що по екстер'єру і кольору вони ідеально підходять під опису породи. І ось цей срібний.
Ось так коротко про Білефельдера і ті, хто з ними живе. Тут, до речі, в нас ще є півники Барбазьє. Кого би цікавило. Є два півники вільні до продажу. Тож можемо продати, тому що ми маємо собі поляка від Юлі, а свої будемо продавати. Під годівницю, до речі, ставлю ось такі металеві від бочки кришку, тому що вони розсипають, не все вони виїдають дрібне, і воно потім робиться сильне болото, а так хай потім віддзьобують з цього металу. Ось ця курочка гарна. Барбаз'єха. І от півник вже вискочив. Півник є на продаж, тож кого цікавить, звертайтеся, будемо продавати. Було в нас більше курчат, але завдяки нашій Джульці барбаз'є лишилося дуже мало. Вони перескакували чомусь туди, і деколи ми там не пильнували, вечором закрив, не перерахував, тому що в клітці досить непогано, ну, погано цій перераховувати, коли вони всі сидять не на жердинах, так як ми там зробили, а вони сидять собі на підлозі одне попри одного, не знаю чому, хоча тепло. І десь вони там лишалися по ту сторону сітки, і Джулька їх швиденько нам перераховувала і наводила порядок. І ось лишилася ще одна чорна курочка. Ось так коротко. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Щодо півнів Білефельдера, поки що ми їх, ну, нема що, ну, не буду я ще виставляти щось на продаж. Один є замовлений ще з минулого року, то він буде, а далі ми будемо вибирати собі кращих з кращих, кращого з кращих, щоб мати на плем'я досить хороше. Старі півні я поприбирав. Тепер думаю, чи варто. Але все ж таки вагався, чи прибирати, чи не прибирати. Но є молодь, то хай підростає молодь. Будемо вибирати вже звідси. Всім ще раз повторююсь, дякую за увагу.